Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вівторок. Снігу нема, сніг стопився майже. Ну, там трошки такий стоїть. І тільки такий легенький морозець. Світла не було вночі, але, певно, десь зранку включили, бо підлога вже тепла була на ранок. Так що продовжуємо роботу. Зараз вам покажу, як ми забезпечуємо всім себе необхідним, поки є світло. Ось така велика каструля в нас стоїть, баняк, можна сказати. Великий 50-літровий. Тут цілий банячок такий води ми набрали. Світло в нас виключають по вулицях, тобто не повністю в загальному зразу все виключили і все, по вулицях. Наприклад, там 3 години тут не було, за 3 години там не буде. Ну, так що нема навантаження, зразу все виключили і все. А за тих 3-4 години, отак якби міняється постійно. Встигаєш собі телефон зарядити, павербанк, не відкриваєш морозилку, щоб не остигла. Ну, без потреби, для чого. І, наприклад, навіть якщо виключилося опалення, воно не встигає охолодитися, тільки, ну, тільки трошки, можливо, навіть, ну, ти не замічаєш того. Так що проблем таких якби немає. Тепер на рахунок використання світла. Світло ми, ну, не то що економимо, але використовуємо раціонально. Через те, навіть якщо включається світло, то ми використовуємо там одну-дві лампочки і більше ми не світимо. Як, можна сказати, до початку війни у нас в Україні ми світили всюди. У нас весь другий поверх світився, двір весь світився, все світилося. Тепер ми так навчилися, що навіть якщо є світло, у нас світиться, ну, навіть я можу сказати, що не включаю. Світиться там від витяжки раптом і може там в коридорі. Більше ніде ми світла не використовуємо. Через те, що треба розуміти інших людей і, ну, для чого електрику брати, для чого її використовувати, якщо вона тобі просто не потрібна. Треба якось бути всім людьми і входити в то положення, яке в нас зараз є.
Так, друзі, я вже вдягнулася, йду до своїх козів доїти. Сьогодні є чоловік. Так люблю, як він є вдома, він мені все обійде, господарку, я тільки подою. Але так завжди нема. Це дуже рідко буває. Рада тому, що є. Йдемо до наших козів. Намололи маленьким поросяткам і козам я даю. Тут є ячмінь, тут є пшениця і тут є кукуруза мелена. Тут в великих бочках понамелювала ячменю і пшениці. А тут у нас кукуруза. А то наш тато гарбузи порозколював, вибирає деньки. Потім ті деньки будуть сушитися. Все йде на бізнес. Бізнес нашого тата. А то все решта перемелимо на бурокорізку. У нас є така бурокорізка, і ми все мелимо на ній. Бурокорізка. Я вам скажу, що дуже гарна штука. Зараз наш тато буде молоти.
Не треба сидіти і терти тою великою теркою. Собі тільки включив, воно тобі все перемололо. Так стараємося. Так свиня кричить, нічого не чути. Стараємося намолоти, коли є світло. І тоді немає світла, нема проблем в цьому. Так, кози ми вже подоїли. Молочко забрала, зараз йду до хати цідити. Йдемо в наш підвал. Покажу вам, що в нас в підвалі є. Розкажу. Йдемо. Так, друзі, наш підвал. Картопля, бурак, багато буряка, і це во буряк. Моркви багато. Так, такі кубишки. Там є варенячко, полуниця, ожина, смородина, порічки. Тут ще один кубишок. Таке світло. Так, далі в нас є помідорки, огірки. Це чоловік, який експериментальний квас робив. Так, йдемо далі. Салати. Повідло. Салат з фасолі. Томатний сік. Компот. Компот я переважно не закриваю в банках. Я його в морозилці тримаю, всі ягоди. Ось так. Кукурузка закручена. Знаєте, друзі, що хочу сказати? Що в селі, навіть якщо немає світла, І в нас ніколи не буде кризи. Через те, що ми цілу весну, літо і осінь працюємо для того, щоб в зимі мати все. Так що з хліва я вон принесла собі молочко, буде молоко, буде сир. Принесла собі з курятника яєць. На другий місяць ми плануємо різати вже свиню. Закрутки ми маємо. Все, що ми напрацювали за ціле літо, ми всього маємо. Так що нам, щоб щось зробити, просто нереально. Над гаражом ми маємо такий другий поверх, гора. Зараз вам покажу. Ось така горище ще. Стільки сіна. Нашим козам точно вистачить. Кукуруза, теж наша кукуруза. Там далі горішки. Потім пізніше будемо бити їх, будемо здавати. Це теж своєрідний бізнес. <laughs> Дивіться, які ми вінники заготовили на зиму. Ось такі вінники з кропиви. Кропивка. Я їм даю раз на тиждень, бо два рази на тиждень козам. Дуже гарний комплекс вітамінів. Так, далі, що в нас є? Тут у нас фасолька. От скільки мішків. Звідси не видно. Оце все фасоля стручками. Тут фасоля, там фасоля. Це все тирса. Це ми теж теребимо, здаємо. Теж живі гроші. Коротше, можна на всьому заробляти. Тільки би бажання і працювати. Звісно, треба вставати і працювати. Жаліти себе не можна, це точно. Далі, що в нас тут? А в нас тут цибулька захована. Ось. На зиму цибулька. Точно. Чоловік зробив такий кубашок. І вона тут нам ніколи не мерзне. Ось так. Так що, друзі, все вам показала, все розказала. Злажу з гори, бо тут холодно. Ну, на зиму ми точно всім забезпечені, тому що, так як я казала, ми працювали ціле літо, осінь, весну, щоб ми все мали.
Так що в селі хоч напрацюєшся, але знаєш за що. Так що в разі якоїсь кризи чи якоїсь такої ситуації ти в селі ніколи не пропадеш. А сьогодні всім кажу па-па, друзі.